Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Так, ну що ж, думаю, варто показати, як воно тут все працює. Підсвічу вам кнопки, щоб ви бачили. Компресор я ще не знаю, який в мене буде. Тут я ще не вирішив, чи електричний, чи пневматичний. Так, починаємо. Тут є функція спуску і підйому. Так, це я підняв на таку величину, яка вона була. Тепер піднімаємо, виходить, вверх. Все, це максимальна висота, виходить. Тепер що тут ще регулюється? Регулюється жорсткість. Це таке дуже жорстке. Зараз, чекайте, відставлю. Дуже жорстке. Менш жорстке. Ще менш. Не менш. Чотири положення. Так, це у нас регулюється, виходить, зараз. Нахил самого сидіння. Так, нахил самого сидіння. Жорсткість. Підйом опускання. Оця кнопка, тут є така з замочком. Це, виходить, вперед-назад. Або включення, або виключення. Получається, вперед-назад теж буде е, пневмоподушка спрацьовувати. Більш жорстке, тобто менший хід. Так, треба жорсткість виключити оцю. Так що така то от робота пневмосидіння. Воно ще, звичайно, що не прикручене, я ще буду його знімати. Але вже, знаючи ось цю висоту, Я вже зможу робити собі руля, виходить. Надіюсь, видно. Там на компресорі зараз вісім атмосфер. Тиск тримається. Е, до речі, як буде десять атмосфер в сидінні, ну в цій системі всій, то сидіння буде ще м'якше. Це найвище підняття, виходить. От, сидіння в такому, на такої, в такому положенні, як воно зараз є, на такій висоті. Коли я виходжу з нього, стаю, воно підопуститься. Але тільки на нього почне діяти якась сила, воно почне знову підніматися. Так що такі тут справи. Ну і функція спуску. Тобто я встав і повністю сидіння спустилося. Так, ще взяв лінійку, щоб зараз поміряти. От в такому положенні воно щось чуть-чуть амортизує, тобто це є саме нижче положення. Зараз сидіння на висоті, коли я на ньому сиджу, дев'ятнадцять сантиметрів від цього подіума. тридцять чотири положення я нарахував. Тобто можна підкачувати тридцять чотири положення. Так, і зараз висота тридцять один сантиметр. Тобто від дев'ятнадцяти до тридцяти одного. Тобто хід сидіння є дванадцять сантиметрів. Не знаю, буде вам видно, не буде вам видно. От. По цю штуку тридцять один сантиметр. Так само я міряв перед тим. Так, значить я собі поставлю в, скоріш за все, в середнє положення на двадцять п'ять. Так, щоб я бачив. О, є. Так, двадцять п'ять, середнє положення. Пневмосидіння працює. От в такому положенні я собі буду виставляти його для того, щоб робити сюди руля. По шліцах ясно, що руль шифенга сюди не підходить. Шифенгові шліци більші, виходить.
Так, я поміряв руль і від Юто, і виходить, що він нахилений відносно горизонту на двадцять сім градусів кут відносно горизонту. Е, висота руля відносно колін, виходить, от на кулак. Єдине, що я ноги ставлю на коробку передач, того що мені ось так занизько коліна звисають. Ось так мені нормально. От в такому положенні. Але в такому положенні в мене коліна впираються в панель. Так що не буду відходити я від цієї концепції. Тобто, виходить, руль я буду ставити в такому самому положенні на шифенгу, як і в Юто, щоб не перевикати. двадцять сім градусів. От, виходить, на такій висоті буде руль. <clears throat> Крісло зараз стоїть в такому положенні, так якби я на ньому сидів, ну бо, виходить, я з нього став. Ваги нема, але воно все одно піднімається до того рівня. І оце є кут двадцять сім градусів. Ну і скоріше за все, що колонка буде стояти ось так. З тієї сторони вона буде виступати в сторону мотора. Ну це півбіди, того що якщо я тих десять сантиметрів підсуну сюди, ну тобто я заберу собі в місце в салоні, то краще хай йде собі під капотку. А під капотку саму зробимо. Ну, коротше, якось зроблю, то вже таке. Придумаю. Так, ну і справи поки що такі. Натягнув нитку, щоб визначити де центр. Е, орієнтувався по центру сидіння. Майже сидіння трохи зміщене в ту сторону. Ну і відповідно руль буде зміщений теж в ту сторону. Так, е, получається тако, зробив одну пластину, до неї ще одну пластину. Оцю штуку прихватив поки що. Вирішив все-таки, що він не буде виступати, получається, в ту сторону мотор. Оцю пластину ми, получається, внизу візьмемо, потім її обріжемо і приваримо, ось тут от я розріжу, оцей во кронштейн до тієї стінки, яка тут буде. І, получається, мотор буде оцей во, не, ну, там пару міліметрів від стінки. Щоб та стінка вже була рівна, а не горбом. Так, руль зараз, получається, піднятий вверх і максимально відхилений туди. Сидіння підняте зараз максимум до гори і відвинуте назад. Але е, це не є висота руля, скажімо так, робоча, того що руль ще буде підніматися, ну, сантиметрів, напевно, що на п'ять. Ще побачу, що там буду мудрувати, але приблизно п'ять сантиметрів руль буде підніматися. Зараз дам сюди розкос такий, теж пластину виріжу. І з тамтеї сторони теж зроблю таку пластину. Ну, виходить, сюди розкос і там буде розкос. Для того, щоб та конструкція мала якусь жорсткість. Роблю все на прихватках, бо, можливо, то все прийдеться відрізати і робити все наново. З другої сторони буде ось таке кріплення. Доступ до болтів є, так що зняти можна буде. Зараз то все розберу. Подивимося, як воно все тримається. Так, тримається все чудово.
В якості підлоги поклав собі тирсоплиту. Зараз я тут все примірюю. Ну, в принципі, якщо подати максимум вперед кермо і подати максимум вперед сидіння, то тут ще місце залишається. Ну, тим більше, що буде отако. Значить, більше, ніж кулак залишається. Тобто можна буде спокійно опустити. Десь ось тут будуть педалі. Получається, що воно не буде діставати до ніг. Все, на цьому і зупинюся.